Вітаю вільних українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поділитися цікавими думками, які натикнула мене наша програма про план перемоги. Ви знаєте, що на каналі Pro.ua у нас кожного четверга в 17:00 виходить в прямому ефірі програма про план перемоги, де ми намагаємося ставити опонентів, піднімати якісь актуальні питання, брати дві точки зору і надавати дискусію для того, щоб глядачі визначалися і робили свої правильні висновки. Нам треба навчитися мислити, оцінювати події, оцінювати ідеї і рухатися до нашої перемоги. Мета програми – це згуртувати українців навколо ідеї перемоги. Позиція ініціативної групи «7 кроків до перемоги» полягає в тому, що без перемоги не буде миру, а без миру не буде України. І вчора у нас було два представники іноземці фактично. Був Любарський, громадянин США, я думаю, представлення не потребує, і Кульпа, поляк, також відома людина в медійному просторі України. І ми запропонували їм обговорити подію скандал в Овальному кабінеті і питання, яке поставили перед дискусантами. Зеленський у Вашингтоні зробив все правильно, так чи ні? У нас, до речі, було голосування в прямому ефірі, і всі, хто дивився прямий ефір, могли проголосувати, чи правильно вчинив Зеленський в Вашингтоні. Загалом проголосувало 1147 глядачів, і думка розподілилася наступним чином, що вважають, що правильно Зеленський вчинив 27% і ні 73%. Позиція сторін: Кульпа підтримував дії Зеленського, а Любарський заявив, що так, Зеленський правильно все вчинив, але з позиції Зеленського, не з позиції України. Виграли і Трамп в результаті, і Зеленський, тому що Зеленський отримав підтримку Європи, підтримку в Україні, а Трамп в результаті все ж таки змусив Зеленського повернутися до угод, повернутися до обговорення. В результаті втратили українці, ті, хто на фронті, ті, хто ризикують життям, тому що Зеленський підставив під загрозу зупинення поставки зброї з Сполучених Штатів. В результаті Кульпа заявив, що в Овальному кабінеті він спостерігав закоханого нарциса, а Любарський заявив, що він там бачив двох нарцисів, які боролися за свої інтереси. Зеленський боровся за гарантії безпеки, але за гарантії власної безпеки, а не безпеки українців. Думку, яку я уловив, і я вдячний цьому етері, це позиція Європи, як всю цю ситуацію бачить Європа. Якщо чесно, я був обурений позицією Кульпи, тому що, нагадаю, ще рік тому Кульпа говорив, що навколо Зеленського зібралася зграя зрадників, хабарників і відвертих ідіотів. І тут у нас думки збігалися. В цьому етері він почав хвалити Зеленського, що він робить все правильно, забув про свою позицію. Там задавав, Константин Ільченко задав питання якраз про це, що він раніше вважав. Він спригнув, почав говорити, що це він мав на увазі Медведчуковську якусь клоаку, яка там досі десь бродить, а Зеленський робить правильно. Як він робить правильно, коли разом з ОПЗЖ «Слуги народу» голосують за закони, які не ведуть нас до перемоги? Ну, питання не було, але це питання риторичне. І чи зникли у нас зрадники, хабарники, ідіоти, майбутні колаборанти? Мене це турбує. Кульпу чомусь перестало це турбувати. І я знайшов відповідь. І я дуже вдячний глядачам. Я маю підтвердити і подякувати думці глядачам, вмінню мислити, вмінню відокремлювати інтереси Сполучених Штатів, інтереси Європи і інтереси України. І тут треба визнати, що ці інтереси не співпадають. Я вже неодноразово говорив, що Сполучені Штати, жодна адміністрація Білого дому не була зацікавлена в розгромі Російської Федерації. Починаючи з Chicken Speech з 90-91 році, пам'ятаєте, коли Буш приїхав, вмовляв українців не виходити з Радянського Союзу. І останні події: Обама не дав нашим нуворішам Тимошенка, пам'ятаєте всю цю історію з Кримом, які віддали без бою і спровокували подальшу агресію, вторгнення в континентальну частину України на Донбас і на Луганськ, і розпочалася вже кровава війна. І я от тут попередньо говорив, що я спілкувався з Володимиром Чеповим, який тоді в тих роках був в РНБО і говорив, що саме американці надали дати відсіч в Луганській, Донецькій, вони тормозили, тому що по їх стратегічній сесії, по їх розрахунках, якщо б ми звільнили Луганськ, Донецьк, то в Росії почались би невідворотні процеси, в Росії розвал Росії. Сполучені Штати не бачать жодна адміністрація, і Байдена не бачила, тому вона надавала крапельним шляхом зброю, і Трамп не бачить ворога в Росії. Більше того, він його повернув в міжнародну політику, повернув. І, звичайно, там було два нарциса, які переслідують свої цілі. Трамп не розуміє війни, російсько-української війни, не розуміє, в чому проблема, не розуміє природи цього протистояння. Вони не готові навіть назвати це війною, постійно називають це якимось конфліктом, який невідка впав. Але тут вже прояснулася позиція Європи, і Кульпа її чітко продемонстрував. Європа ховається за Зеленським і за Україною, тому що вони розуміють, що вони не готові до супротиву, вони не готові чинити опір Російської Федерації. Російську Федерацію зараз розігнали в військовому питанні, вони повністю перейшли на військові рельки, і зараз зупинити їх не буде можливим. Якщо Трампу вдасться і він домовиться на перемир'я, цю злость, цю імперію зла, тюрми народів назад в тубік не засунеш. Вони пойдуть на Прибалтику, на Польщу, вони пойдуть на Європу, яка не готова. Там Кульпа називав, що 86 бригад в Європі, в Україні 100 бригад, в Росії 200, що це буде конкурентноздатна армія. Але Любарський його остудив. В Германії всього 4 бригади, і вони не готові. Якщо і нашкрябається якась кількість бригад, вони не готові брати в руки зброю. Вони не готові воювати в тій війні, яка зараз є. Єдина армія боєздатна, яка вміє, готова чинити опір, це Україна. Той досвід, який набув мільйонна армія України, не має жодна армія світу. Технології, той потенціал і злагодженість, і потужність не має жодна армія світу. Єдине, чого у нас немає, це немає достатньої зброї, щоб перемогти. Я вже сказав, Сполучені Штати не готові надати таку кількість зброї, тому що вони не зацікавлені розгромі Російської Федерації. Тут Сполучені Штати не є нашими союзниками. І це маємо просто відверто признати і розуміти, усвідомлювати. Ми не можемо вимагати того, чого Америка не може надати. Ми можемо лише переконати Тих союзників, ті сили, які зацікавлені в розгромі Російської Федерації. Такі є і в Європі. Пам'ятаєте, було з'їзд аристократів в Австрії, і там один із графів заявив, що велика Росія – великі проблеми, маленька Росія – маленькі проблеми. Ці проблеми Росія створює для Європи. Але що я дізнався від Кульпи? Ну, по-перше, я дуже вдячний українцям, нашій аудиторії про план перемоги, ті, хто дивляться нашу передачу. Тому що коментарі, які вони надали, ну, по-перше, вони надихнули мене, а по-друге, я зрозумів, що в Україні визріває суспільство, яке розуміє, що відбувається. І от що, я просто вам зачитаю коментарі, я думаю, буде це всім цікаво. От висновки, коментарі, можете зайти на канал Pro.ua, подивитися відео і самі почитати. Я взяв от буквально перших там 20-30 коментарів і об'єднав їх в одну. От, на мою думку, Володимир Зеленський не треба було доводити Трампа до конфлікту, оскільки Україна дуже залежна від допомоги США, навіть якщо Володимир Зеленський був не згідний із думкою Трампа, Володимир Зеленський, як президент України, якому український народ надав мандат, проголосивши з нього більше 70%, проголосувавши, а він підвів український народ, а саме не підготував країну до війни, брехав українським громадянам, що він не буде, сам став корупціонером та баригою, став піарником та егоїстом, забувши, що на фронті кожен день гинуть люди. Оце коментар людей, які дивляться наші передачі, для чого ми, в принципі, і робили, щоб люди робили правильні висновки, хто нам друг, хто нам ворог, і що нам з цим робити. Я практично все ж те сказав по етеру, але своїми словами. Ну і зачитаю декілька коментарів по реакції на слова Любарського і Кульпи. Розвіявся міф про друга Кульпу. Він чітко продемонстрував, що його зацікавленість – це ховатися за українським народом. Він там говорив, що треба там Євробалтійський союз створювати, Польща, Україна, Прибалтика, Скандинавія. І в чаті, в обговорення в ефіри Хтось задав питання, а де, якщо ви хочете підтримувати, де бригади Польщі, де бригади Литви, Скандинавії, де вони воюють поряд з українцями? Що робить Європа? Європа говорить, ми вам надамо вам кредит, беріть кредит і воюйте. От я вам наводив тут цифру за 24 рік. 57 мільярдів було надано Україні. З них 17 мільярдів надала Європа, з них 3,3 мільярда – це гранти, а 14 мільярдів – це кредити. Кредити під відсотки, які нам повертати. Америка в 2024 році надала 8 мільярдів грантів беззворотньої допомоги. Чому зараз біситься Трамп, що Європа на українцях заробляла, а Байден давав безкоштовно кошти. Так, він давав, але він купив Зеленського, дав 31 мільярд коштів на казначейські рахунки, які розікрали ця свора Зеленського у вигляді збільшення собі зарплат, у вигляді спецпенсій, у вигляді бруківки, квітів, як я постійно говорю, на благоустрій чиновників. У нас зараз 7 трильйонів борг державного бюджету. Перед вторгненням в 21 грудні 21 було 2 трильйона 67 мільярдів, зараз 7 трильйонів, плюс 4,3 трильйона боргів, 100 мільярдів доларів. 70 мільярдів Америка надала безкоштовно грантової допомоги у вигляді зброї і коштів, і ще близько 30 мільярдів грантів дала Європа, 200 мільярдів доларів у вигляді кредитів і у вигляді грантів. Де ці кошти? Скільки потратили на зброю, на фортифікацію? Скільки розікрали? Хто це зробив? Що було, якщо б ці кошти пішли цільовим на оборону, на боєздатність, на розроблення власної зброї? Що б ми зараз говорили і в якому б стані ми були, навіть те, що нам давали, якщо б ми раціонально це використовували. Ну, я вдячен всім, хто прокоментував. Я назву декілька коментарів. Круті дебати. Істина народжується в дискусіях. Цікаво було послухати дебати пана Сергія, наприклад, з Андрієм Баймейстером або з Володимиром Оленченко. До речі, я запрошував Оленченка на цей етер. Він пішов до Наталки. Ну, кожен вибирає свою аудиторію. От коментар. Коли польські солдати поїдуть воювати проти Росії? Ніколи. Це от до того, що Європа допомагає Росії. Я ж кажу, таких коментарів дуже багато було. Хочете допомагати? Будь ласка, ставайте поряд і воюйте, а не давайте гроші в борг.
Слухала до того, поки цей шановний поляк не сказав, що героїчна поведінка президента Зеленського, на якому тримається суверенітет не тільки України, далі не змогла слухати. Ну, звичайно, для Європи Зеленський просто находка. Вони просто його на руках носять. Я ж ще раз кажу, людина, яка готова брати в борг, грабувати боргові зобов'язання, які йому ж не віддавати, Марченку не видавати, Шмигалю не видавати, Умерову ці кошти в борг, які поступають, не віддавати, віддавати нам, давати в борг. Зеленський готовий стирати українців, тому що він не здатний перемогти у війні. Він не хоче її закінчувати, тому що будуть питання, чому не готувалися до війни, чому під час війни відбувалося мародерство, чому оточив зрадниками, харабарниками і відвертими ідіотами, майбутніми колаборантами. Питання стоять, відповіді не хоче давати, давайте далі воювати, давайте мені гроші в кредит. От всі, хто хоче перемогти разом з Зеленським, будь ласка, в окопи. Сидіть в Печерських пагорбах і розповідати, що наш Зеленський самий найкращий. До побачення. Вибачте за емоції. Так. Ответ от Петра так и не услышал. За ленд-лиз наговорил, наговорил и ушел от ответа. Ну, тому що немає відповіді, тому що вірний ученик школи нижнього, цієї сорокадесятницької демократично-ліберальної тусовки, яка, до речі, там Любарський говорив, що одна із версій, я підтверджую, що була зустріч з демократами. Я, до речі, тут викладав цю версію разом з Константином Ільченка, що Ліндсі Грем знав про це, що Зеленський не збирається без гарантій безпеки підписувати договір, а Трамп не збирається надавати такі гарантії, і що це був прямий конфлікт, на який Зеленський свідомо пішов. Про це знали ще до початку цього скандалу в Овальному кабінеті. Дякую за ефір. Повністю на боці пана Любарського. До речі, правда, що він більше року не... До речі, правда, що він більше року не критикував Зеленського. Тільки вже коли стало дуже зрозуміло, що ця влада не дасть нам перемоги. Я дуже вдячний, що Оксана Чиркіна, що у нас така аудиторія зібралася, і я ж кажу, що надихає, це дає розуміння, що наш проект «7 кроків», який говорить, що головна мета – це перемога. Без перемоги ми не отримуємо такого жаданого миру. І для досягнення ми маємо зробити внутрішні перетворення, ми маємо змінити владу всередині, тому що вона не дасть нам перемоги. Ми на півшляху до перемоги, а наша сьогоднішня от така недолуга держава гирями повисла на нашій перемозі. І поки ми не змінимо, ми не отримаємо перемоги. Ціна питання – це ціна життя українців, ціна майбутнього наших дітей і ціна майбутнього нашої України. Чим довше ми будемо зволікати, тим менше у нас буде можливості реалізувати нашу волю, наші плани. А це треба брати відповідальність за майбутнє України і вимагати змін в країні саме зараз. 7 кроків про це й говорить. Правильно Сергій сказав, Європа хоче ехать на горбу України сколько угодно долго. Ведь не их люди гибнут, ведь не по ним ракеты летят, при этом дают мизер. Ну, мизер, да еще и в кредит. На словах говорят нам, что мы Европу защищаем, а на деле оружие в кредит. Да и то оно прибудет через пару лет. Ну так пусть Польша передаст большинство оружия нам, коль мы ее защищаем. Это я еще не касалась вопроса, что если США выкатит эмбарго на поставку оружия в Украине. Ну, я думаю, що до цього не дійде, але все залежить від нашої волі, від нашої згуртованості, від наших вимог до цих невігласів. І Європа, я ж кажу, що от в вигляді Петра Кульпи продемонструвала свою позицію. Дамо вам гроші в кредит, ви воюйте. На 100% згоден з думкою пана Сергія Любарського, яка дуже реалістична та прониклива. Кульпа, як представник Польщі Європи, дуже налякан. Якщо Україна не буде робити опір Росії, то опір Росії доведеться робити Польщі та Європі. Це імпотентна та страусина позиція представників Європи, яка хоче захистити від Росії життям українців та ще й таким чином послабити Україну. Ну, оце висновки наших глядачів. Я вам дуже вдячний за перегляди, дуже вдячний за підтримку програми, за підтримку нашої ініціативи. Допомагайте, заповняйте анкету, яку ми розташували на сайті Petition FBOA, підбурюйте людей голосувати. Якщо ми проголосуємо, якщо зібраємо мільйон підписів, ви просто здивуєтесь нашій спроможності реалізувати свою волю в країні. Це реально, якщо ми всі разом гуртом будемо робити перетворення в країні.
Таке враження, що пан Кульпа проводить агітацію на користь Зеленського у президентських перегонах. Крім виголошення гасел, відповідей на поставлені до пана Кульпа запитів ми не почули. Сегодня первый раз, когда Кульпа мне не нравится. Я вообще не понимаю, что он хочет сказать. Похоже, что он неспроста, а жаль. Ну, тут жалкувати немає сенсу, тут треба робити висновки. Ми навмисно запустили цю програму, щоб люди мислили, щоб вони дивилися на різні думки, опоненти і приймали власне рішення. А власне рішення полягає, на нашу думку, в ідеології, в ідеї перемоги України. Без перемоги не буде миру, без миру не буде України. Це треба усвідомити і рухатися саме до перемоги, де не до перемир'я. Я готовий до перемир'я, якщо ви мені продемонструєте готовність реалізувати український проект, в чому він полягає, які кроки треба зробити, який план дій, хто відповідає, хто в цій команді, чи усвідомлює, чи розуміє він, як це реалізувати, за який рахунок. Все це треба проговорити тут і зараз. В протилежному випадку буде те, що зараз всі бояться. Якщо ми зупинимося і не знаючи, що робити далі, в Україні почнеться хаос. Хаосу не потрібно. Треба планомірні дії, які ми з вами разом сплануємо, затвердимо на всенародному українському вічі, на народному референдумі проголосуємо і будемо разом його втілювати. Саме українці мають створити сильну економічно, сильно оборонноздатну країну. І це можливо, якщо ми будемо направляти ці зусилля. Коштів дофіга, людей волі достатньо, треба просто організуватись. Тому закликаю заходити на Petition FB UA, голосувати, подавати анкету, донатити, поширювати інформацію, агітувати і планувати, створювати народний план перемоги. Україна переможе, якщо цього захочуть всі українці. Слава Україні!